Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
11 листопада. 11 листопада 1917 року – день, коли у Києві сталося важливе випробування для молодої української державності. На підставі рішень Третього всеукраїнського військового з'їзду з делегатів, які брали у ньому участь, було сформовано полк, який став на захист міста від більшовицького повстання. Повстання під проводом місцевих більшовиків, підтримане Київським комітетом РСДРП та Ревкомом, прагнуло захопити владу і перейти під контроль рад. Серед їхніх цілей були завод «Арсенал», вокзал, телеграф – стратегічні точки, які б дали змогу контролювати місто. Але український полк, до складу якого увійшли близько 3000 військових під проводом поручика Миколи Ґалаґана, поступив у розпорядження Української Центральної Ради і взяв участь у придушенні більшовицьких сил. Місто в ті дні перетворилося на арену боротьби. Зіткнення тривали на Печерську та Деміївці, а керівництво Київського військового округу фактично втратило контроль. Зрештою, сили українських військових взяли верх, більшість повстанців заарештовано або роззброєно. Ця подія показала, коли нація об'єднується навколо спільної мети захисту власної свободи, це може мати реальний результат. Водночас вона засвідчила, що шлях до незалежності не був легким та вимагав сміливих рішень. Сьогодні ми розповімо вам про ранок, який змінив хід світової історії. 11 листопада 1918 року – день, коли стихли гармати і людство нарешті зітхнуло після 4 років жаху. Саме цього дня о 5:10 ранку у тихому Комп'єнському лісі на півночі Франції у звичайному залізничному вагоні маршала Фердинанда Фоша німецька делегація на чолі з Маттіасом Ерцбергером підписали акт про перемир'я з Антантою. Документ складався з жорстких, безумовних вимог. Німеччина мала негайно припинити бойові дії, вивести війська з окупованих територій, передати союзникам свою зброю та флот. Це була фактична капітуляція, хоч офіційно слово «поразка» уникали. Через 6 годин, об 11 годині, угода набула чинності. Саме тому у всьому світі цю мить запам'ятали як 11 годину 11-го дня 11-го місяця. Тоді над Парижем прогримів салют зі 101 гармати. Останні постріли Першої світової війни. Для Франції це був тріумф справедливості, довгоочікувана відплата за 1871 рік. Для Британії – перемога демократії, але для Німеччини – гірке приниження, удар у спину, який згодом стане ґрунтом для реваншистських настроїв та приходу Гітлера. Світ святкував мир, але вже тоді під попелом війни тліли нові конфлікти, які вибухнуть через 2 десятиліття. А як ви вважаєте, чи могла історія піти іншим шляхом, якби умови Комп'єнського перемир'я були м'якшими?
Напишіть свої думки у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку і підписатись на День в історії.